Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що зовсім скоро Стефанчука замінить жінка-спікер. Сам Стефанчук загрався в обслуговуванні влади і може піти у відставку, або добровільно, або вимушено. Жорстко розніс його і Петро Порошенко. Негайно скликати засідання парламенту, щоб змусити уряд публічно відповісти на питання про хід ключових для країни переговорів, про припинення вогню та угоду із США. Це обов'язки спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука, заявив Порошенко. Зібрати парламент для ухвалення звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо важливості відновлення двопартійної підтримки України та підготовку проекту резолюції щодо нового безпекового та фінансового пакету допомоги, бо пакет Байдена вичерпується, і це очевидна проблема для України. Це обов'язки спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука, і саме для цього я особисто закликав це його зробити у понеділок. Але замість цього голова Верховної Ради вирішив чомусь зіграти роль троля. Далі звернення Петра Порошенка мовою оригіналу.
В понеділок, тридцять першого березня, я особисто звернувся до голови Верховної Ради, щоб він виконав свої прямі обов'язки. Негайно скликав сесійне засідання задля публічного заслуховування урядовців, яких парламент викликав в Раду своїм голосуванням, які нарешті мають проінформувати про хід ключових для країни переговорів про припинення вогню та про угоду з Сполученими Штатами. А також парламент має зібратися і ухвалити звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо важливості відновлення двохпартійної підтримки України та підготовки проекту резолюції щодо нового безпекового та фінансового пакету допомоги, бо пакет Байдена вже вичерпується. І це є очевидна проблема для України. Але замість цього голова Верховної Ради Стефанчук вирішив чомусь зіграти роль троля, завдання якого видати постік в стилі телеграм-каналів і для телеграм-каналів Банкової. Друзі, такого принизливого становища у спікера і в парламенту в Україні точно ще не було, хоча це і не дивно, коли країною керують п'ять-шість менеджерів з вулиці Банкової. От сьогодні, вочевидь, треба прибрати емоції, бо людям давно вже не смішно. І діяти як державні діячі, а не як Стефанчук. Почнемо з брехні. Спікер дуже добре знає, що заява, заява про моє відрядження була подана ще двадцятого березня. І два тижні для дуже-дуже зайнятого спікера більш ніж достатньо, щоб підготувати відповідні документи, які Представлені в Верховну Раду. Оце є доказ брехні Стефанчука. Доказ, який підтверджує дату реєстрації наших звернень. А оце є листи за моїм підписом, які завізовані керівництвом комітету, керівництвом фракції, в яких чітко забезпечується необхідність оформлення відрядження. Нам чомусь декілька разів казали писати це в таємний спосіб, нібито через вказівку управління державної охорони Зеленського. Очевидно, що і робота апарату організована так, щоб протидіяти опозиції. Далі, на всіх міжнародних зустрічах Стефанчуку вказують на необхідність задіяти нарешті можливості для парламентської дипломатії, і в тому числі і для забезпечення двопартійної підтримки Америки, для чого треба негайно скасувати обмеження для роботи парламентарів за кордоном. І дивно не знати, що на конференції Міжнародного демократичного інституту, засновником якого є Республіканська партія Сполучених Штатів. І ці конференції проводяться не лише для моєї доповіді, і для того, щоб почути доповіді інших, а насамперед для зустрічей. Ну а з ким треба зустрічатися у Флориді, я думаю, пан Стефанчук мав би розуміти. Тим паче, в умовах очевидних проблем, на яких я неодноразово наголошував, проблем з комунікацією української сторони з новою адміністрацією. Тепер щодо його рекомендації простого способу взяти відпустку. Напевно, ви забули вказати, що ця опція доступна лише вашим партнерам з О П З Ж, які ми побачили в європейських столицях з журналістських розслідувань. Але вона точно недоступна депутатам з Європейської солідарності. Ну і взагалі, сам факт того, що лідер опозиційної фракції, другої за чисельністю в Верховній Раді, чомусь має погоджувати свої відрядження з владою, це вже є свідченням дуже серйозних проблем з демократією в країні. І тому найперше варто було би пану Стефанчуку вибачитись за брехню, яку він намагається розповсюджувати на всю країну. Припинити пану Стефанчуку нарешті виконувати вказівки Офісу та організувати роботу апарату Верховної Ради, щоб сприяти роботі депутатів, а не заважати і перешкоджати. А також варто було би нарешті ухвалити рішення, чого прагнуть всі депутати всіх фракцій. Рішення про скасування незаконної постанови уряду з незаконної, неконституційної блокування парламентської дипломатії. Це об'єктивно суперечить інтересам країни, до яких цих інтересів ви так пафосно апелюєте. Варто нарешті відійти від ролі швейцара, який відкриває чи закриває двері для виїзду депутатів. У вас немає і не може бути таких повноважень і функцій відповідно до Конституції і законів України. І принагідно я просив би вас пояснити, чому і за чиєю вказівкою було скасовано чергове моє попереднє відрядження. Вже було воно підписано і стосувалося участі в політичній асамблеї Європейської народної партії в Брюсселі. І щоб не допустити чергових подібних відмазок в майбутньому, подаємо вам, пане голово, копії зареєстрованих у вас звернень на відрядження кількості сім, які є в апараті. Сподіваюся, що після того, як ви заблокували мою участь в конференції в Сполучених Штатах, де планувалася активна робота з членами Конгресу, ви зможете негайно тепер уже підстрахувати і задіяти ваші, пан Стефанчук, контакти з спікером Джонсоном, про яких ви говорили, в рамках оголошеної вами так званої дуже потужної і незламної спікерської коаліції, і забезпечити голосування за нові пакети підтримки України з боку Сполучених Штатів. А якщо говорити про інтереси країни сьогодні, то це політична єдність, а не те, що ви демонструєте. Це демократія, це підзвітність і підконтрольність, це прозорість, це професійний парламент, здатний до ефективної роботи, а не до ка ве ка в стилі ен ка ве де.
І це варто почути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.